Так. Е, всім привіт! З вами T V men Titan чотири точка нуль. І сьогодні я подивлюсь на різні фан-версії T V Man Титана. Так, я зараз е, не вдома, як ви чуєте, машини, там цей. Я, ну, я не вдома. Добре, погнали, так. Вводимо T V Man Titan чотири точка нуль і дивимося. Зображення. Так, і. Хм. Ні, ну це, якщо чесно, даже мені як T V Man три нуль. Так, следующий. Хм. Це вже поінтересніше. Це поінтересніше і, ну, цікавіше тут дрель, але це, напевно, з якогось мультиверсу, думаю, з Дом Студіо. Я просто давно не дивився Дом Студіо, того не знаю, чи це точно з Дом Студіо. Е, так, погнали далі. <laughs> Ні, це три нуль. Так, це. Ну, прикольно, прикольно. Опача. Це типа три нуль, но з телевізором, як у е, середнього. Ладно. Е, странно, но ну, хоча б понятно. Так, це. У, арт, арт, імба. Так, і дальше. <laughs> Прикольно. Так, це спікермен. Вообще імба. Короче, так. Е... Опача. Ні, ну реально прикольно. Так, а зараз ми подивимося, як згенерує нам штучний інтелект. Так, і я вже зайшов і йому пишу. Е, Згенеруй е, Титана Т В чотири точка нуль. Все. Який там мега? Що тут? Тут можна змінити?
Ну там є знаки, там там,
Т В мена. Т В мена чотири крапка нуль. Бо там пише та мега. Так, чотири крапка нуль.
Керченці.
Так, давайте. Все. Пишемо йому.
Як сліпий знайшов Київ, то ми знайдемо. Так, ну проскочимо, вернемося.
Так. І.
Все,
А ну, да. Давай. Згенеруй. Так, він <clears throat> передає сигнали з майбутнього. Так, добре. Е, у нас якби він робить.
І дивимося, що він згенерує. Так, потрібно почекати трішечки там. Ну і всяке таке. І. Опача. Так. До речі, якщо на цьому відео набереться <clears throat> п'ять лайків, то я поставлю <laughs> цього тівімена на заставку каналу. Ну, <laughs> це що? Так, ладно, ні. Генеруй без. Ну, не це, а наступне, бо це якби. Ну, це не Титан T V Man. Е, тому ще одна спроба. Без. Цього без лиця, а робота, як в серіалі Скібіді Туалет. Окей, так. Дивимося, дивимося, дивимося і що в нас? Збираю металеву <laughs> абсурдність. Я взагалі не можу з цих його фразочок. Ну, капець, це, ну, я, я не знаю, як він видумує ці фразочки всякі. Ну, коротше, головне, що він їх видумує. Так. І, до речі, в кінці я покажу свій концепт, який я сам намалював. Окей, так. Дивимося. Ага, що він там генерує? Опача. Прикольний радужний телек. О, імба, дивіться. А цей телек, виходить, з радужним світлом. Це, виходить, зломаний телек чи що? Я не знаю, коротше. Мені це нагадує щось Скібіді Гліча. Типа, не знаю. Ні, ну, типа, прикольно, но цей. Ну, прикольно, прикольно, я вам так скажу. І зараз покажу вам свій концепт. Окей. Так, де мій концепт? Ану, ану, ану. От мій концепт. Я його сам намалював повністю. От, це космічний T V man Titan чотири крапка нуль. Ну, типу, чотири крапка нуль вже є в серіалі. Ну, типу, його називають повелителем тьми, чи як, я не пам'ятаю. Коротше, точніше, він себе називає. Це, типу, його астро прокачали, коли заразили своїм астропаразитом е, його ядро. Кстати, саме головне то, що тут, якщо хтось торкнеться, от бачите, тут в нього ядро таке. Тобто, що якщо е, хтось торкнеться, то до його ядра, неважно хто, то в нього та часть, типу, якою він торкнувся, неважно навіть снаряд, він просто іспариться. Це перша способність. Друга, він може телепортувати других на відстані.
А третє, що він може блокувати способності. Тобто він може блокувати пушки і джетпак, навіть в Астро оці кружочки, колечка, з допомогою яких вони літають, навіть турбоускорителі на десять секунд, якщо він буде ізлучати таке галактичне це. Типу сяйво з телевізора. І отак от, коротше. А на цьому всім пока. І на три лайка я зроблю наступне відео.